Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. І так, давайте сьогодні подивимось щось позитивне. Що позитивного буде у вас в новому році? Давайте розглянемо таке питання. Чи вдасться вам досягти своєї цілі у наступному році? Кожен зараз загадайте собі, що ви хочете, і будемо дивитися, яка вірогідність, що ви цю мету досягнете. Обирайте собі цифру від 1 до 4, буде 4 варіанти. І так, у вас є час задумати число, а я роблю прогноз. Я також загадаю собі варіант. Спочатку я буду викладати карти рубашкою вверх. І так, дивимося, чи вдасться тим, хто зараз дивиться цей прогноз. Неважливо, коли ви його дивитесь, все збудеться незалежно від часу, коли вам попалось це відео. Якщо це відео вам попалось, значить вам воно необхідне. І так, чи вдасться вам досягти своєї цілі? Дивимося. Дивимося. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант, хто вибрав. Дивіться, на дні колоди сонце. Взагалі-то по всіх чотирьох варіантах шанси є. Будемо сподіватись на позитивний прогноз. Так, сподіваюся, що ви вибрали. Я також зараз виберу. Так, починаємо. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Перша карта – колісниця. Очевидно, вам може допомогти в реалізації цей аркан. Ви можете зробити собі скріншот ось цього аркану і робити на нього медитацію, тому що по колісниці, якщо ви будете прикладати активні зусилля до реалізації своєї цілі, ви обов'язково її досягнете. Можливо, вам треба буде заручитися підтримкою деяких партнерів, можливо, вам треба буде проявити не тільки свої білі сторони, але і якісь негативні моменти, тому що в колісниці є як білий, так і чорний сфінкс. Але, як то кажуть, ціль оправдує ті методи, які були застосовані для її досягнення, і, як то кажуть, переможців не судять. Звісно, треба мати в усьому міру, але якщо взяти в цілому, якщо ви гармонізуєте себе, ви обов'язково досягнете своєї цілі, якщо щоденно будете щось робити для того, щоб це отримати. Гарна карта, бажаю вам успіху. Далі, друга карта.
Трійка мечів. Ох, по трійці мечів буде це досить таки складно. Тим, хто вибрав другий варіант, на жаль, вас може чекати розчарування, можуть спасти рожеві окуляри, ви можете щось дізнатися таке, що пов'язано з реалізацією цієї цілі, і вас це не зовсім влаштовує. На жаль, по трійці мечів вам треба трішки більш логічно підходити до реалізації своєї цілі. Не треба закривати очі, одягати знову ж таки ці рожеві окуляри, я нічого не бачу, не знаю, хочу ось це і більше нічого. Зважено підійдіть, проаналізуйте всі за і проти, і, можливо, тоді прогноз для вас зміниться. Якщо брати в цілому, то поки що це карта розбитого серця, розчарування, що прям зовсім ви реалізуєте на 100% свою ціль, на жаль, цей прогноз не показує. Тому для вас є задача все проаналізувати, більш цілеспрямовано підійти, і, можливо, тоді прогноз зміниться. Будемо сподіватись на краще. Добре. Ой, і третя карта. Ну, якісь такі негативні карти випадають. П'ятірка кубків. Ну, це щось, знаєте, навіть якщо ціль і реалізується, то це якось вас не зовсім задовольнить. Я б це порівняла з такою, знаєте, історією. Один чоловік хотів отримати $1 мільйон, і він отримав ці $1 мільйон, але це була страховка за те, що з його родиною сталася прикра ситуація, авіатрощі. Ось це такий негативний шлейф п'ятірки кубків. Тому вам варто добре переосмислити свою ціль. Якщо ви загадуєте якесь бажання, то не треба загадувати, щоб щось там здохло. Всі хотіли б загадати таке бажання, але таке не треба. Загадуйте щось позитивне, в досить позитивному ключі і обов'язково говоріть з користю для мене та оточуючого світу. Також приберіть всі емоції, тому що вони вам будуть дуже заважати для того, щоб досягнути цілі. Ось знаєте, як деякі дівчата хочуть побудувати сім'ю, зустріти хлопця, чоловіка достойного, але сидить і кожного дня плаче за колишнім. То як же ти зустрінеш собі нового, гарного чоловіка, якщо місце енергетично зайняте? Ну відпусти вже старе, і тоді прийде нове. Ось така порада для тих, хто загадав п'ятірку кубків. Ваша ціль реалізується, якщо ви відпустите все старе, Відкинете емоції, проаналізуєте все досить таки так логічно, а не емоційно, і тоді, можливо, прогноз для вас зміниться. Дивимось четверта карта, дев'ятка кубків. Ну, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Четвертий варіант, хто вибрав, ви будете задоволені. Це таке, знаєте, кайф. Я задоволений собою. Дев'ятка кубків. У вас все вийде, якщо ви будете прикладати до цього зусилля. Ви будете кайфувати від своєї цілі, від її реалізації. І ось це як таке застілля, де ви можете святкувати свою перемогу. Але що я вам скажу? По цій дев'ятці кубків є такий коварний момент, хитрий. Якщо ви просто будете сидіти, як персонаж на цій дев'ятці кубків, і думати, що все само собою реалізується, то так не буде. Треба прикладати обов'язково зусилля. Сподіваюся, що у всіх збудеться тільки хороше, в кого випали не дуже приємні аркани, то знайте, що майбутнє багатоваріантне, і якщо ви зміните свої стратегії поведінки, то обов'язково щось зміниться в вашому житті, а відповідно і прогноз може вже бути іншим. Бажаю, щоб у всіх все було добре в новому році. Підпишіться на канал, з вами була таролог Людмила, канал ХайТаро. Бажаю всім ось цієї дев'ятки кубків. Всім кайфувати від реалізації своїх цілей.